Перші часи будівництва і встановлення християнства – це були складні часи, тому що лилась кров мучеників і сповідників за віру Христову. Як говорять святі отці, що саме ота кров, яка проливалась на землю, стала з часом насінням для нових послідовувачів і наслідувачів Христа. Одним із таких був святий великомученик і цілитель Пантелеймон, якого церква кожного дня цього року вшановує. Жив він, як розповідає нам життя, на кінці третього, початку четвертого століття. Народився він в родині багатого язичника, ось, але матір його була таємною християнкою. І з дитинства починала прививати йому любов до Христа і до християнської віри. Він побачив, як мала дитина лежала мертвою, а біля цієї мертвої дитини крутилася змія. І ось розжалився, жалість, жалість увійшла в серце Пантелеймона, і він вирішив випробувати себе і почав молитися до Бога, говорячи такі слова, що «Господи, я знаю, що я навіть недостойний звернутися до Тебе, але я прошу Тебе, якщо Ти є, і якщо на те воля Твоя, то щоби цей юнак воскрес, а змія ця умертвилась». І по слову святого зробилось так. І залізними гаками рвали тіло святому, і опалювали свічками, і камінь на шию в'язали, і кидали в море, і в кінці кінців кидали в цирк до диких звірів. Але у всіх цих випробуваннях святий залишався неушкодженим, тому що твердо і стійко сповідував віру Христову, і Господь невидимим образом являвся і підтримував цього святого. І як говориться в житті, що навіть будучи зі звірями, звірі розступались, приходили і лизали йому руки і ноги.
Один із воїнів замахнувся на нього і вдарив мечем по шиї. Але, як далі говориться в житті, що цей меч став м'яким, як віск, і не зробив нічого поганого для цього святого, тому що в цей час він молився. І лише закінчивши молитву, він звернувся до тих воїнів, які його, які його мучили і е, були віддані на його страту, з такими словами, що прийшов мій час, і ви мусите виконати те, що на вас покладено.